Чергова допомога від наших хлопців символічно на Різдво. Вже вдруге в рік поспіль вони приїжджають, привозять гуманітарну допомогу, автомобілі. Цього разу ще приїхали інвалідні візки, ходунці для хлопців. Це від наших чотирьох дружніх клубів з Литви, Ем Сі, наші браття, які долучаються до наближення перемоги заради, заради перемоги до наближення.
Що приїхало? Скільки автомобілів приїхало?
Приїхало одинадцять автомобілів різного класу, джипи, буси, мінівени. Будуть роздаватися по бригадам нашим вісімдесята десантно-штурмова, двадцять п'ята О Ш Б, сота бригада, чотирнадцята бригада. Маємо вже кілька запитів, автомобілі пройдуть дефектовку, пофарбуємо по запитам, якщо потрібно, і будемо роздавати хлопцям в найближчі, найкоротші терміни.